Розпаковка.
Ошалеть!
Єма.
О!
Октава? Що це за паша? Пацки.
А!
Дивіться. Вот, я... Хочете, я вам на- перед цим з ключом покажу? Дивіться. Вот ключик. Дивіться.
Ти їх типа за, ски... за спину сховав?
Ти добре щось зробив?
Ні. Ні. Бляха, ключі.
Дергай!
Вони не відкриваються.
Паша, ну ти баран!
Ти реально тупий.
І що ми робити будемо?
Не знаю.
Ми тепер тут назавжди.
Прийдеться ви... Прийдеться виживати двадцять чотири години в гаражі.
Ну, маєш приїхати Назік з цієї.
Да.
Через двадцять чотири години на відео було, мало бути.
Блін. І моє, це трюк класний.
Капець. Да. Що делать?
Ладно, опа.
Ну, давай їжу якусь пошукаємо. Нумерація таке. Нам треба їжу.
О, вода є. Дивись, вода є.
Вода це добре, але їсти теж треба. А!
Да.
Угу.
Кастр... Кастрюлі є.
Каструля, можна щось зробити з нею.
Зготувати.
Треба газову горілку. Точно, у нас є ж вона. Можна нагріти воду в каструлі і.
Чай зробити.
А їжу де ми візьмемо?
А от я не знаю.
Так. Може, будемо фарби хавати.
Такі фарби, може цей. Може, може з пластини за кума знімем, розплавимо їх, щоб був свинець, і щось зробимо з ним. Проколупаємо ложку, ви, вилиємо свинця і про, проколупаємося наружу.
О, у нас тут є ж їжа, жива прям бігає. Павучки бігають.
Опа, налітаємо. Ну є в нас пожирніє екземпляри.
Тарантул.
Де п'ять на тридцять?
Він тільки що робив.
Фу, давай ще раз.
Нам треба виживати, що ми тут робити будемо?
А от тепер хай він думає.
Кстати, да. А може ми його з'їмо? А?
Що ти надумав? Падла!
А, я шуткую. Капець.
Світло включи на камеру.
Ти про що?
Світло включи на камері, там щось не
Я не можу.
Як не можна?
Отак.
Жесть. Як не можна? О, вентилятор.
Вентилятор не працює.
Не. Не.
Тут є другий вентилятор.
О, це дуйка.
Цікаво, а що цей дріт робить?
Що?
О!
Вентик запри...
Паровоз.
запрацював. У нас, якщо навіть ви- ви- вирубить електрику, можна.
Пасхалочка, врубаємо вентилятори.
Може, реально треба пошукати прям по всіх куточках, не знаю. Вот, холодильник є.
Опа. Чекай, давай.
Ой.
Чекай, давай, іди.
Я сумніваюся, що в холодильнику щось є.
Щось морозиться.
О! Є щось.
Ну-ка, попробуй віддвинути поличку.
Блін, заблокірована. Чи що вона? А, там щось є, але ми до цього не дістанемося.
Воно потекло. Якась капуста. Похоже на капусту.
Да. Але ми до неї не цей не дотягнемо. Давай. О!
Да, це якась капуста.
Да, але далі воно не відкривається, там завелике, все, давай закривай.
Ну там ще капуста, там просто капуста.
Да, ну капусту ми не наїмося.
Та й тим більше ніхто її не любить ніхто. Ну, хіба вегани. Мені, чесно, вона не подобається, Тараса, тобі.
Не знаю.
Сиру капусту їсти не хочеться.
Ну, це точно. Щось воно не, за...
Потримай.
не закривається.
Потримай. А там полуниця.
Да?
Полуницю теж не хочеться їсти, вона заморожена.
Да, ми її фіг розморожимо тут.
Да, це полуниця. Там все в снігу.
Максимум дрелькою.
Угу. Або газовою горілкою.
Ну да. Почекай, там хтось кричить, може, до них достукаємося. Блін, ні, у нас цей з звукоізоляції.
А, да, нас що подавити.
Не, капець.
Ми часто любимо щось пиляти, робити, щоб не заважати більше.
Так, стоп.
Їда.
Я знайшов наше спасіння.
Крекери!
Жімать. Ой, вони всі.
Да, вони, конечно, всі в павутині.
Може, цей срок годності.
Так вони недавні, напевно.
Хтось тут був недавно. Ще давай подивимось. Зараз чекнемо задню.
Спершу виключи дрельку.
До двадцять шостого нуль третього дві тисячі двадцять шостого.
Нормально.
Ще рік.
Ну, виключи.
Ще, ну, якщо нам, звісно, тут доведеться рік доживати, то ми не, не проживемо, я думаю. Да.
З Пашею вже щось не. Сергійко, він вже з розуму сходить. Закрите приміщення. Ти сам розумієш, це капець. О, зато крекер є. Да. Ой, тут ще один. Налітаємо.
Я термінатор Паша.
Може, отут якісь нички є. Ще жрать одними крекерами ми точно не, наї- не наїмося. Блін.
Нема.
Да. Фігня. Може.
Залізяка і все. Може хрущі?
А може.
А ні, хрущі нема.
Ні, м- а вдруг цей?
Може резину, може резину будемо їсти?
Може, там якась дюрка є, може, докричимося, не знаю. Ну тут, тут, тут дюрки точно.
Чекай, чекни яка година.
дев'ятнадцять, вже майже двадцять, коротше. Не. Ну, вже чут. Стоп, та як ми були, то вже було десь дев'ята ранку. Як то швидко час пройшов?
Я щось теж так думаю.
Да, якого? Странно, ми ж тут нічого не зробили.
Тільки я пройшовся від другої з релькою від другого, я щось так не другої.
Може, нас неправильно.
Ну ладно, може.
Може, може годинники неправильно показують?
Не знаю.
Хочеться їсти.
Тут, та тут більше годинників, то й нема.
Щось хочеться їсти. Якої зато іконка є.
Ну, орієнтуватися.
Не. А, ну може це нам допоможе якось.
Да, походу прийдеться хавати цими крекерами, я вже нереально їсти хочу.
Ну да.
Я просто хочу. Всі спати хочуть. Тримай.
Ладно.
З чимось займайся.
Да.
М, Сорян, пацаны, що, що так получилось.
Таврію.
Ну зато поремонтуємо.
Таврію хоча б зроблю.
Ну да.
О.
Хоч щось полезне.
Так.
Да. Може, великом протараним двері? А?
А ні.
Да ні, ти що? Та не протирай, ми скоріше за все себе поламай.
Подожди. Велик Леон.
Може, цей виключимо, може, він нам тільки електрику мотає.
Ну давай.
Да.
Де викрикнув?
Хоча і без свіжого повітря ми теж довго.
Що, де ми крекери поділи?
Стоп! Так вентиляція там ж можна докричатися, думаю, якось.
Та ні, там все з паутиною забито, там ще один того.
Ні, там дуже. Ну, там може забилось воно чи що. Бо якось дуже вентилятор гучно працює.
Блін, того.
Значить, йому щось там мішає.
Ми не докричимо, ми не, докри... не, ми не докричимося, бо вентилятор дуже сильно шумить.
Да. А якщо виключити його, то він все равно.
Ми тут задихнемося без свіжого повітря.
Да.
Поки що свіжо, поки що хватить.
Да. Да. Таврію робимо капець.
Друга вон Таврія є ще.
Вже готова. Моя.
О.
Що? Е. Капець.
І що тепер?
Бляха, муха.
Що робити? Є. Капець.
Стійте, лампа є.
А, ріл. Блін, страшно тут капець.
Да.
О, все.
Лампи на півгодини хватить.
Дай, будь ласка, тут лампочку тут, тут повішаємо, ну все ж працює.
Да. А, кстати, да.
Ну давай, в принципі, нам
А може же так якби.
Хавати почнемо. Вже десь.
Якого? Вже, вже двадцять три.
Ще година. Ну давай.
Яка година? Назік прийде аж на наступний день, в дев'ятій ранку.
Вже двадцять. Та може і пізніше він там казав, що щось запізниться.
Може запізнитися.
Да.
Ну, давайте сидіти. Прила.
Інтернету нема.
Лампи на півгодини хватить, все.
Апарата що немає, я телефона не маю.
Дальше нам. Дальше. Дальше що нам робити?
Апарата має камеру. Апарат.
Да, і в мене ще й камера сідає.
Скільки процентів?
До камері дев'ятнадцять відсотків.
О, ну то ще трохи хватить.
Я думаю, протягне.
Я думаю, я світло зараз виключу.
Так, добре.
Давай.
Ну, і так оце є.
Вже двадцять три.
Давайте робимо.
Є? Що? Їсти нереально хочеться.
Я ключик клею, все одно працювати ще не буду.
Почекай, а де крекери? Ми що, крекери?
Та ні, як десь має бути.
Та крекери знизу, вони постав під тобою.
А, вони там знизу на плиті.
А, о.
Ні, ну хай ще на всяке працює, якщо що.
Все одно світла нема.
Дуже цей.
Все одно світла нема.
Хоча б тепло якесь буде від нього.
Так світла ж немає.
А, ну. Да, то світла ж нема.
Та хай буде поки що.
Як?
Електрики нема, нічого нема.
Да, і вентилятор виключив. Чи... Блін! Оце ми собі запатло зробили, що вентилятор виключили. Ми можемо до ранку навіть не дожити. Це ж...
Ну, отут ще трошечки є дюра.
Да, про, про...
Ні, але там...
Не знаю.
Там трошки провітрюється.
Дюра, але вона там дуже мало.
Головне, щоб дощ не був.
Давай ще.
Якщо дощ буде, то нас тут всіх зат- затопить.
Да, через дірки буде просочуватися.
Да, дуже маленька дирка, але навіть ну, через дуже мало повітря з неї йде.
Давай, ще раз.
Але, блін.
Ну та ліплю хоче щось, щось ліплю, нічого.
Люди ходять собі там, а ми тут в гаражі сидимо.
Їж. Люди після бенкету завтра в гаражі сидимо.
Давай.
Та, може посильніше втовкти.
А там є світло.
Ну да, там цей світиться, ці фонарі.
Так правильно, там є світло, не
У нас все на акумуляторах працює.
Фонарі. Кстати, Шурік ще працює.
Так?
Був би в нас генератор, то ми могли якби. Цей.
Але було б дуже шумно.
Ну.
Шурик працює, да.
Ні, вон, дивіться, отут же є.
О, вентиляція ж є. О, нормально.
Да, ми ще можемо тушити.
Раз, там, два, три. Є ж.
Да, але страшно якось.
Ромко точно доживе.
Дуже, ну, типа. Блін.
Да, страшно.
Да, ладно, я відключаюсь поки що, щоб енергії не тратити.
Я хочу.
Да, давайте ми зробимо, а тоді пізніше.
Так, бо. Зробимо. Зараз я поп'ю водички.
Може вже розпакуємо ті крекери.
Чекай.
Мені ще да.
Не, ви, не вихльости всю воду, нам що, типа, тут жити і жити.
Нам ще треба тут нічку переспати.
Ну да, а на чому спати?
Та ні на чому. На бетоні.
Потім щось захворіли нирки.
А, які, якісь, якісь
Ай, та яке якісь.
Ну, ну от пакети є. Пакети вон є.
картонка хіба є.
Ну, картони є, це вже краще.
Пакети є.
Ладно.
Пакети є.
Бо є коврики навіть. В них вже ліпше.
Та коврики то фігня, вони не от. Вони всі грязні, брудні, обоссані.
<laughs> Конечно, десь.
Непонятно, де вони ще були. Вони там ж
Да.
Да.
машину витирались. Машина це ж на дворі стоїть.
Да. Вентилятор крутиться?
Та ж бо пові- повітря з цього.
А,
З двору, певно, що.
Да.
страшно.
Ой.
У нас тут сквозняк. Да.
Вночі може бути холодно досить.
Да.
Ой.
Ну ладно, я поки відключусь. Да.
І що, тримається нормально?
Ще й дощ вночі буде.
Ні.
Страшно капець.
Здорово.
Щось дуже зимно. Кстати, да, підмітили, що опалення ж не працює.
Ай. Та вообще опалення нема. Яке, яке опалення в гаражі?
Да? Так ми ж мали цю включити грілку. Ну там.
Воно нас клей обігріває, там в нього тепло щось трохи залишиться. Він гріється.
М.
Там тягне.
Давай.
Ну, та воно так нагріє, що. А, кстати, ще лампочки, вони ж дуже нагріваються сильно.
Да, вони тепленькі, можеш пробувати.
М. Ну, можна загрітись.
О, а у нас акумулятор.
Блін! Чо? Лампочки по... Так я доторкаюсь, то вони світяться.
Покажи, от не видно.
Що?
Що за діч?
Я доторкаюся вниз.
Ану.
А з другою лампочкою.
Та, теж працює, а вдруг.
Воно працює. Тарас!
В натурі.
Світло.
А ну давай два пальця. Ще сильніше працює. Капець, на світло є. Але як воно працює це ж?
Що за діч?
Якесь замикання.
Походу стоїть це.
А, так.
Ладно, ліпше так ліпше так не робіть, що спа, що згорить, що
Да, можливо.
Да, кстати.
згорить гараж. З нами разом.
Ну це взагалі не прикольно, коли гараж ще й закритий. А вдруг хтось ключі звідти візьме і все. А може реально, може хтось нас спасе? Але хизи.
Ну, в будь-якому випадку будемо чекати.
Да. І що робити, не знаю.
Такі ключі, я думаю, що хтось по-любому вкрав. Має бути.
Давай.
Та ні, вони там. Вони там по факту закину, що вони.
Що вони впали, напевно.
Що їх не видно.
Вони впали, певно, в цю. Там, е, та що вода забирає.
Кстати, да, могли. А як ми потім ключі дістанемо? Ми... Так в Назіка то ключів нема, що він зробить?
Ні, там витягнути молотком отаку взяв, піддів і все, і витягнув.
А так ми ж будемо всередині, а не цей.
Ну, потім.
А як? Хіба що цей визивати? А в нас нічого нема, телефонів нема.
ес ем ес хіба що.
Так в нас навіть телефонів нема, у мене тільки камера.
Попробуй, Паш. О, велика.
Є, ти мені тут. Маленька є. Є.
Да, при такому світло.
Вдруг Назік навіть не прийде і ми не дізнаємося про це.
О, є, є, є. Чекай, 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 дай, дай, дай. Попробуй. Варто попробувати.
Блін, якщо тут ще щури, це капець.
Ні, тут щурів не буде.
Ще ці. А чо?
Бо тому що тут закрите приміщення, де тут діра?
Все, воно не вилетить.
Да, кстати, тут нема ніде.
Якщо вилетить, то закліпаємо знову.
Добре, тоді. Виключай камеру, бо мене генератор.
У мене Таврія. У мене, мене ця, мене та.
Да. Ми п'ять відсотків кап... У нас, короче, сідає лампочка, вона вже темніше світить. Ми ці відкрили, так що хоч щось добре. Може на стіл поставимо, так ліпше буде.
Угу.
М, вже, вже нуль нуль.
Третя, третя. Я думав, третя ночі.
Да. Типа потихеньку лягаємо спати, чи що?
Таврія готова.
О, кстати, хоч щось хороше.
У мене ще є Таврія. Оця.
Не. Приїхали, блін, зробити.
Таврію маю доробляти.
І палику.
Ну, так от.
Опа.
Хтось має бажати може бути.
М?
Нам ще на потім це лишити.
Угу.
Угу.
Так я тут записав.
Не, давайте кришу тут буде лежати. Щоб нас не привлекало до їди.
Щоб ми не хотіли більше їсти.
О, точно! Ваше джерело світла.
О!
Велосипедні ліхтарики.
Це не наш кінець. М.
Е. Е, Капець!
Лампа сюди.
Що з лампою?
М. Я її виключу. О. Капець.
Ну, лампу щось включив. О, все. Є. На, навіть два.
Три.
Цей навіть ліпше. Так я ще бачив.
О.
Ріл, тут фонарик є. Ще один. Нас так.
На голову.
Ні, давайте його не включати.
Лопата.
Е, Павлик.
Сфоткай мене з лопатою, так як шахтер.
Давай. Да.
Покажи.
А я не можу тобі показати.
Я телефон
Але виглядає епічно.
Це у мене бляха попадос.
Може. Ні.
М, можемо його десь повішати.
Да. От є отут крючок, да.
О!
Тут.
Але ні, треба, щоб він вверх світив. Так, якщо він світить вверх, то він більше розсіює.
Да. Можна кудись його на цю полочку поставити. Я думаю.
Тобто, типу, дивись, типу.
Коротше, виключаємо камеру, бо це взагалі вже жах повний. Став на паузу, став, виключаємо, бо тому що зараз.
Коротше, лягаємо спати быстро.
Да.
Да, лягаємо спати.
Отут, коротше, десь.
Кстати, картонку підстелили.
Тут прям два таких спальних місця, от раз. От два погано видно на карті.
Да, картонку підстелили.
На кожному картонку. Якусь.
Да.
Тільки головне, щоб не було цей.
Кожному по дві картонки. Отак. Ось тут її достатньо. Оператору.
Не. Не типу.
І мені. Зроблю це як одне цільне.
А, все, я виключаюсь. На добраніч.
Страшно.
Там сплять. Так, поки вони там сплять. Зараз швиденько візьму чіпсончик. Так.
Що ти робиш?
Е, е, ну я якби.
Нашу їду їдять.
Я всі ці з'їв.
Що ти робиш? Нашу їду їсиш?
Я, я...
На що потім залишиться?
Так вже нічого не залишилось.
Що?
Так вже нічого не залишилось. Та я їсти хотів.
Нас
Ми так поїли вчора. Паша, блін.
Вставай, нас їди нема.
Та блін, ще й цей лампа.
Ти мені купі... По що цій точці дав?
Та юп.
Больно.
Та він всю їду з'їв.
Що? Я цей! Ми так поїли вчора, що капець. Нема нічого.
Складай.
Все, я все з'їв.
Ладно, нічого,
Складаємося.
Але в будь-якому випадку у нас і так мало часу залишилось.
буває, буває. Може там щось.
Ну да, не страшно.
Складаємо наше ліжко.
Угу. Це мені провізорно.
Ліжка.
Вони боком стоять, так.
Може, нам врубили енергію. Може, хтось з нашої команди. Може, Дениско навіть оплатив.
Може.
Може.
О!
О! Класно.
Ну нафіг цю парашу. Ледве світить.
Я додому. Я ж так подумав, що то якось так.
Не, походу хтось або Назік, або хтось оплатив. Світ. Ну ладно. Все, типа, закінчимо.
Боже, ти такий тупий.
Блях. Стоп. Що це металеве?
Може, якісь монетки, може, попробуємо вскрити.
Давай.
У нас є скрепки.
Ключі.
А може, це від дому, а не ті.
А ні. Стопе.
Собі гаража.
А, це від другої хати. Я викинув ключі від другої хати. Я думав, це ключі від гаража.
Тупе.
Ми тут з розуму чуть не зійшли.
Але все одно гараж був закритий. Хтось його закрив. Давай.
Відкривай.
А де ключі?
Ну так ну все.
Вони, походу, впали. Да, я бачу, там блистить.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, привіт, привіт.
На дощ збирається. Ну клас.
Капець. Стоп, що? Зараз. Зараз вже двадцять. двадцять двадцять. Ми що, ще день тут протерчали? Ми два дня в цьому гаражі, а Назік тільки не прийшов. Він що, ах.
Та давайте збираємось звідси.
Давай, тікаємо.